Чи має право водій білого автомобіля в даній ситуації виїхати і зупинитися на смузі для маршрутних транспортних засобів з метою посадки пасажира? Ми бачимо картинку, на якій є смуга для руху маршрутних транспортних засобів. При тому вона є як з правого боку дороги, так і відповідно по зустрічній. По зустрічній цікаво, ми бачимо смугу для маршрутних, виділену повністю суцільною. І якщо смуга для руху маршрутних виділена суцільною, перетинати цю суцільну і виїжджати на смугу для маршрутних не можна. Але так як з правого боку смуга для маршрутних виділена суцільною плюс приривчастою, ми знаходимося з боку приривчастої. Білий автомобіль знаходиться з боку приривчастої. В таких випадках він може заїжджати на смугу для руху маршрутних транспортних засобів у двох випадках. Перший випадок – це з метою подальшого повороту праворуч, використовуючи як смугу для гальмування. І другий випадок – це для посадки-висадки пасажирів, що відповідно він і намагається зробити. Тому ми дамо відповідь: так, він може виїхати для посадки-висадки пасажира. Має право.